Так.
Так, ну коротше, то що тут, бачите, тринадцятого березня дзвонить до мене сьогодні товариш і каже, там зауваження зробив, що я вас безсовісних, безсовісно обзиваю. Тобто, типу, ну, типу, якби чиновнички отих всіх, знаєш, вплоть до резидента, плюс то, там до Садового, до цього Єрмака, там, а Єрмака я пізніше, то пізніше заня, задали.
Кого то вас?
Коротше, а до цього Зелен, Володьки Зеленського, до Малюка, ну, коротше, це, що, типу, неправильно говорю. Я йому кажу, а як я маю говорити до тих, що, е, типу, злочини чинять, мені на спини вискакують, коли я в державних інтересах то розслідую, вони на мене на спину вискакують, поліцію викликає, суддя так званий викликає поліцію, і, і виходить, е, потім на мене викрадають, на мені вдома погрожують. А я до тих умніків маю якось говорити дуже так стриманіше. Може, щось нарушу. Тобто вони свідомо от нападають, знаючи, що я свідома людина, я в інтересах держави то все розслідую.
А вони?
А мені кажуть зауваження, що я провоцирую.
Угу.
А якщо би ви, не дай Бог, щось на базарі вкрали чи щось, де би ви були? Ви б вже явно не на посаді були. Ну, як мінімум, напевно, на тюрмі десь там чи що, затримані. А вони далі на посаді, вони кажуть, да, ми державні захисники, ми прокурори, ми відстоюємо державні інтереси. Тих, хто, ну, ну тупо на спину, бо от мене в ефірі, в мене відео є, де на спину мені заскочили, коли я в кабінет, в кабінетах в ес бе у був і, і хотів відстоювати державні інтереси. Просто прийшов, щоб відстояти, а вони мені на спину наскочили, казали, ні, нам пофіг державні, бо нам нормально платять, нам на спину то.
Ну то дивись, як ти можеш їх, до них звертатися?
А він...
А ну про зачитай, зачитай, як до того, хто на тебе скакав, ну вибери з того, з тих списку слів.
А, і ми, я, от, да, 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 да. Дивися, ні, я зараз озвучу, що це за список.
Так.
Я зазначив, що кажу, давайте ми тоді, щоб ви не ображали, що я і тих злочинців, державних зрадників, тих, ну, де це, да, що я, типа, негарно говорю, ми складемо список і узаконимо ті гарні проговорки, і щоб узаконимо в тому плані, що якщо вони не дадуть заперечення, значить вони согласились.
Так, ну трохи поверни телефон, бо воно. Отак, отак.
Ну і мені от, я вже попросив людей, скидують списки. От можемо називати обуза громади, зрадники державні народу, громади, там, пірат.
Так, давай. Так, давай того ес бе у, давай так, ні, ні, давай того СБУшника, який тобі скакав на спину, спину. Як, як би ти його тут, яким би ти його тут вибрав з запропонованих слів?
А, а ні, ні, дивися, я так скажу ще, от хто їх покликав, без, да, бездіяльні лиходії, злочинці діячі, лайно не злите, казнокради, брехуни, корупціонні.
Лайно не, не, не злити? Брехуни, крадуни. Ні, ну йому би, напевно, підійшло лайно не злити, я думаю.
Ну, та, типу, так, будемо культурно виражатися, да.
Культурно, та, ну то культурно, типу.
Бо тому що за злочинних державних зрадників треба культурно виражатися, бо вони ще на якійсь підставі, оказується, ще на роботі лишились після того, як напали на спину, як вони викликали поліцію на людину свідомо, яка діє в закон, в законних інтересах.
Узурпатори, то ні. А ті, що викрали тебе, да.
Ті, що викрали, ті, що погрожували, там замовив той там вже Садовий, Малюк замовив, проче. Але кажуть, що є така ситуація, що от на, на, на заводі, наприклад, якщо директор Е, директор щось, е, його чиновники щось нарушили, ви звернулися, директор покриває, мовчить. Хто відповідає? Директор, бо він поставив. Ну, типу, якби так виходить. Я кажу до директора, чуєш, Вовка Зеленський, ну ти якось, ми включаємо мозги, ну твої там чудять, ну зупиняй. Я не вірю, що тобі вже не доповіли, що твої чудять. Ну якщо вони не доповіли, це їхні проблеми, це ваші проблеми внутрішні. Ну це з них питай, я тут при чому? А вони далі викрадають, вони моїх товаришів викрадають. Ну, залякують, ну, блін, ну, цирк, що я розумію, що ви клоуни, ви вже довели, що ви клоун. Будемо списки складати, як вас законно можна, ми узаконимо список, як вас можна законно називати, бо ви бандити, але ви порішали. <clears throat> Тобто, що ви подонки, але ви порішали. Ви такі мощні подонки, що ви порішати змогли. І ви заходите в колектив між нормальними людьми і кажете, я такий модний, я президент, а я малюк, той безбушник модний, а я садовий мер, бо мене вибрали. І мені можна нарушати, мені можна тебе заказати, що ти в державних інтересах мене викрив. Тобто ти мене розоблачив, але ти пиши бумажки, бо тому що слідчі органи не бачать, щоб ти мене розоблачив. В прямому ефірі ніхто не бачить, вони поки не розуміють, що ти мене розоблачив чи як. Вони настільки слідчі органи, що в них очі такі замилені моїми бумажками, які я краду, що вони пишуть тобі, що то не викрав, що треба в прямому ефірі не то, що викрасти, не то, що зловити нам гарячому і викликати поліцію. І показати, що то злочин в прямому ефірі, <clears throat> ти йди в суд, а суд скаже, що то ні. А якщо не согласен, йди в апеляційну палату Вищого антикорупційного. Ну якщо ти туди не думаєш ти, ми тебе викрадемо перед судом і твоїх товаришів викрадемо, щоб вони туди не дійшли, а потім до мене будуть телефонувати товариші і кажуть, ти так їх, ти так їх називаєш неправильно. І мені списки складають, як вас називати.
Ну, чуєш? А ну, а як ти хочеш, щоб е, поліцаї називали е, злочином викрадення людини, якщо вони вже безпосередньо приймали участь у твоєму викраденні? Ну як, як вони можуть самі себе назвати злочинцями? Вони хочуть, щоб то зробив суд. Правильно?
А суд каже, ну да, ми ви согласні, і самі потім свій приказ, свою вимогу тормозять себе, тобто йдуть на з злочинцями взаємодію. І той злочинець, який вже мав би сидіти з того дня, коли вийшла ухвала, він умудрився ще мого товариша не їхати, але отримав відпір, бо тому що товариш все-таки оказався свідомою людиною, він зрозумів, що до нього бумажки, оті бумажки непонятні, якимсь пацанчикам надали бумажки, типу повноваження, і вони до нього почали навалювати. А свідома людина сказала би, що бумажки, з ума сошли? Розумієте? От, от Володь, Володька, чуєш, ти став повноваженим, ти був там театральним актером, клоуном, там от як Богдан, Богдан Андрій казав.
Ну та як, як бумажка може.
Ти далі граєш ту роль. Ти перейшов просто в вищий типу ранг модників, умних. Ну ти не чуди, в тебе там типу ж повноваження ще є, в тебе там твої отих типу ставленників, вони бока порять. Відповідати то тобі. Ти не думай, що ти там клоунаду построїв, там з'їздив кудись, нанюхався, тобі нормально Єрмак прикрив. Ну ти розумієш, тут в тилу е, твої же, от за тих, ти ж за них відповідати будеш по закону.
Розумієш? Включи мозги, передай своїм там ставленничкам, той ставленничкам, кого поставили, хто відповідає, кураторам, то есть ті, які там ззаді. Поясни, що бука поряться і хтось відповідати має. Розумієш, отака, так воно працює, по суті. Ну, ми то список узгодимо, типу, як вас називати, типу, по закону, якщо ви не заперечите, ну, ми, типу, нам буде дозволено отак називати, як є, типу, бо узаконений список, да? Ну, але як воно працює, от я не розумію. Мене викрали, є рішення, щоб мене, е, типу, знайти, дали знайти можливість тому, хто мене викрав, але я кажу, мене ще переслідують, погрожують мені, моїм рідним, близьким, е, тих, хто допомагає. І ті далі викрадачі викрадають далі їх. Це як буває, ну, ви в натурі, ну, прекращайте той дурдом. Ви зупиніть ту клоунаду, ну, це бумажки бумажками, побавились і хватає. Ну, а свідомо мозги включити треба. Я розумію, судді пробують свідомо до фізособи приділити до бумажки і казати, знову оспорюй, то, що ти, типу, оспорив і так, і рішення є, типу, ну, цілий заворот, ви розумієте, да, типу, хто розуміє, цей зрозуміє. Ну, ти заігрався, Володька, типу, ну, блін, прекращай той дурдом, хватає там це, ну, нюхати. Включи мозги, вернися туди, сюди, то не театр той, що ти там фільм, програму тобі склали, <clears throat> ти її виставив, і всі тішаться, всі хлопають, лайкають, улибаються, класний актер. Тут чуть-чуть життя, от друге, тут мірність друга, тут свідомі люди. Ну, там не ті оті циркачі, які лайки ставлять і думають, прикалуються на, на це. Тут по-другому треба діяти чуть-чуть. Тому давайте, народ, трошки, блін, включайте мозги, вертайтеся сюди, типу, на реальну землю. І треба переосмислити те, що робите, і якось е, в реалії вернутися. Там мені починають закидувати, недавно було, е, що, типа, е, з Вовою Мордою питання, типа, там намікається. То передайте, якщо, ну, ніхто не заїхав, я хотів з людьми поговорити. Сказали, людей нема. Ну, люди, вроді би, наскільки я знаю, отих от всяких малюків, там, всяких там і Зеленських, вони, ну, понаставляли там, ну, серйозніші люди, да? От я би хотів з ними поговорити, бо я з вашими тими роботягами руку пожав, типа, рішити питання во благо. Всім, щоб було уютно, нормально, всім комфортно. Вони не дотримали слова. Розумієте? І ви зараз маєте спуститися сюди на землю, спустити своїх ставленничків, тих всяких малючків, там, генеральних прокурорчиків, там ще щось. Ну і сказати, чуєте ви, умніки, кукли, заігрались, хватить. Тому що ви теж будете відповідати. Тому, Володя, якщо ти нам на зв'язку, пам'ятаєш, ми ж нормально, типу, якось би це питання рішили, <clears throat> просто номера не було. Ну, бо мені тут, якщо, щоб ти зрозумів, привітання хтось е, в повідомленнях шле, що, типа, намікають, що морда там, типа, щось там тобі устроїть.
Я тому хочу, якщо хтось там з Володією має контакт з Мордою, ну, передали, щоб якось зустрілися, би кави попити, якось по старінці поговорити, що це відбувається, чому братва за це все не... Ну, хто відповідає за то все? З братви хтось чи не з братви? Бо тому що я хотів з охранниками передавав, відеопротоколи ж є, що я просив, щоб люди прийшли. Не оті от пачиньоні, а люди. Вони не захотіли людям передати. Тобто, виходить, тут лягаві всі. Ну, лягаві втікають, нема з ким поговорити. Ну, тоді хто, значить, так є з братви чи не з братви, чи братва просто поки дозволяє попускати тих, типу, лягавих, тих малюків, то хто все. Ну, якщо щось відмаячите, я не проти, я ще, ну, їх будемо дожимати через міжнародні інстанції. То таке, ну можна і тут якось то узгодити. Ну, хватить, прекращайте. Пацани заігрались, типу, треба якось руки пожали, треба було дотриматися слова. Тому давайте чекаємо, як кажуть, зворотнього зв'язку. Всім щасливо, до нових включень.